Є фільми, які не залишаються на екрані, вони лишаються в тобі. Вони не глибоко, як шепіт, який чути сильніше за крик, як рана, що довго не гоїться. Ці стрічки не розвага, а досвід. Вони запам'ятовуються не фіналом, а післясмаком. Після них ти вже не такий самий. Сьогодні 10 фільмів 2025 року, які вийшли і вже встигли залишити слід. Дивись уважно, можливо, саме серед них там твоя нова улюблена історія. Південна Америка, 1932 рік. У розпал расової сегрегації два брати-близнюки повертаються у рідне містечко, щоб відкрити музичний клуб. Вони мріють про свободу, про своє місце у світі, де їхнє походження робить їх там іншими. Але світ, у який вони повертаються, темніший, ніж здавався з відстані. Нічні вулиці приховують більше, ніж просто ненависть. У цьому містечку оживають легенди. Вампіри з південного готичного фольклору, Ку-клукс-клан і музика джазу переплітаються в одне ціле. Грішники таки це не просто фільм жахів, це поетичний маніфест про покоління, яке бореться за право бути почутим. Візуально стрічка, як старовинна платівка, з тріском, глибоким звучанням і відчуттям, що кожна сцена проживається наживо. Майкл Б. Джордан, який грає обох братів, демонструє блискуче акторське перевтілення. Дві долі, два погляди, два способи вижити. Стрічка побудована на контрасті: жорстокість і ніжність, віра і прокляття, кров і музика. У фільмі є все: і глибина, і містика, і соціальний нерв. Але головне – це біль, що просочується крізь кожен кадр. Грішники не намагаються пояснити, вони змушують відчути. І це найсильніше кіно цього року. Вона танцює, щоб вижити, і вбиває з тією самою точністю. Балерина як це новий розділ у світі Джона Віка, але самостійна історія зі своїм ритмом, болем і красою. Анна де Армас у ролі Руні, дівчини, яка втратила все і перетворила танець на зброю. Її родину знищили, її дитинство зламали, її тіло витончене, як у прима-балерини, але натреноване для смертоносних ударів. Світ фільму темний, але вишуканий. Винні ховаються за елітними театрами, замаскованими під школи мистецтва, але кожна сцена там як партія з фатальним фіналом. Руні йде за тими, хто знищив її життя, і кожен її рух – це відлуння болю, який не вщухає. Фільм знятий з естетикою неону і тіней. Це не просто бойовик, це вистава на крові. Особливість балерини в контрасті. Вишукана музика і крики, біле балетне вбрання і бризки червоного. Вона не зупиняється, бо немає куди повертатись. І саме тому найнебезпечніша. Анна де Армас тут не просто красива, бо там і вона сильна, холодна і жива. І коли вона танцює, краще сховатися, бо кожен крок веде до смерті. Цей фільм про помсту, але не тільки. Це історія про те, як мистецтво може зцілити або знищити, як тіло, навчене до краси, здатне перетворитися на знаряддя, і як одна жінка здатна вистояти там, де впали.
Увагу на телеграм-канал Медпро. Там щодня коротко і по суті: симптоми, думки лікарів, розбір аналізів і поради, які допомагають вчасно звернути увагу на головне. Космос. Планета вкрита попелом. Жінка прокидається на самоті серед уламків екіпажу. Усі мертві, і тільки вона єдина, хто залишився. Або ні, з'являється чоловік. Він каже, що теж врятований. Але що, як саме він причетний до катастрофи? І що, як усе, що відбувається, це не реальність, а галюцинація, чи, можливо, спогад? Еш не дає відповідей, він лише підкидає питання. Це фільм, який краще не пояснювати. Його треба пережити, як тривожний сон під звуки електронної музики. Він більше схожий на арт-інсталяцію, ніж на класичний сюжет. Flying Lotus, відомий музикант, перетворює sci-fi на медитацію. Темп повільний, кадри як вогонь у темряві. Головна героїня, яку грає Ейза Гонсалес, буквально тонеш у своїй психіці. Її очима ми бачимо фрагменти минулого, страхів, провини. Чоловік у виконанні Аарона Пола, чи то месія, чи то демон. Вони як дзеркала одне для одного, і жодне не відбиває правду повністю. Еш це фільм не для кожного, але якщо ти любиш кіно, яке не йде звичними шляхами, ця стрічка зачепить. Вона не пояснює, не моралізує, не тримає за руку. Вона просто кладе тобі в холодний пил космосу і каже: "Розберися сам". Мертве не завжди лишається.
Смерть знову йде за своїм. І цього разу вона прийшла раніше. Final Destination Bloodlines – це перезапуск, який повертає легендарну франшизу у ще похмурішому вигляді. Молодий хлопець у 1969 році бачить у сні, як його родина гине під час пожежі. Він рятує всіх і змінює хід подій, але смерть не забуває. Вона повертається по черзі, по одному. Фільм грається з очікуванням. Ти знаєш, що щось станеться, але не знаєш коли. Кожна сцена чи та натягнута струна. Вентилятор, дроти, вода, мікрохвильова – усе здається загрозою. І саме це повертає старе добре відчуття. Смерть невидима, але завжди поруч. Але Блудлайни не лише про страшні сцени. Це історія про карму, про вибір і про спробу втекти від фатального. Персонажі знають, що їхній час іде, і намагаються змінити долю. Але доля завжди на крок попереду. Візуально фільм став брутальнішим, саундтрек темнішим, ритм щільнішим. Але найстрашніше не сцени смерті, а те, як персонажі втрачають надію. Бо коли навіть врятоване життя тимчасове, залишається лише одне питання: що ти зробиш із цим часом? Міккі 17 – фільм, що ламає уявлення про людину, клонування і сенс існування. Роберт Паттінсон у ролі Міккі, людини-замінника, яку створили для небезпечних місій. Коли він помирає, його замінює наступна копія. Але 17-та відмовляється погодитися з цим. Фільм починається як класичний sci-fi – далека планета, колонізація, виживання. Але чим глибше, тим більше питань: що робить тебе тобою? Якщо твої спогади можна скопіювати, чи не означає це, що тебе можна стерти? Чи маєш ти право на бунт, якщо тебе створили не для вибору? Світ Бонга Джуна Хо – це суміш гротеску, іронії і жорсткої правди. Фільм то смішний, то страшний, то глибокий, то безглуздий, як і саме життя. Міккі поступово відкриває правду про себе, систему і те, що ж насправді означає жити. Цей фільм, ну, про гідність, про право сказати «ні», навіть якщо ти 17-та копія. Тиша.
Ось такі вони 10 фільмів 2025 року, які вже встигли сказати більше. Вони говорять не для всіх, але говорять чесно. І саме тому залишаються з нами довше, ніж здається. Напиши в коментарях, який із них ти вже бачив, а який хочеш побачити просто зараз. І якщо маєш свою історію про фільм, що зачепив, поділись. Бо кіно — це не тільки екрани, це розмова. І якщо ти дочитав до цього моменту, дякую. Це означає, що ти ще віриш у справжнє кіно. Підписуйся, і попереду буде ще більше історій, які залишають слід. До зустрічі!